Да, альтсезон пішов не в ту сторону, так? Таких ліквідацій і такого падіння ринку ще ви також не бачили, друзі. Давайте поговоримо про ситуацію. Я вам поділюся своїми думками, що взагалі відбулося, які помилки я допустив, скільки мене ліквідувало, чи змінилися мої очікування по ринку. І взагалі поговоримо, я вам поділюся, можливо, дам деякі настанови, можливо, хтось для себе знайде якусь корисну інформацію. Бажаю вам приємного перегляду, друзі. Бачите, взяв уже кофейок собі. Зараз будемо розповідати, говорити про ситуацію на риночку. Друзі, за цю ніч, яка була доволі жорсткою, на альткоїнах було ліквідовано, увага, близько 20 мільярдів доларів чистих коштів. Таких ліквідацій, друзі, ще ніколи за всю історію криптовалютного ринку ще не було. Такої ліквідації навіть не було під час коронавіруса, такого падіння не було навіть під час краху Terra Luna, хто також переходив цей шлях. Таких ліквідацій взагалі ніколи не було на альткоїнах. Це важливо підмітити. Ця ліквідація, вона відбулася, це 100% була маніпуляція. Але я не скажу, що щось змінилося, друзі, чи щось там отримували якесь розчарування. Це ринок очистився від тих людей, які лонгували альткоїни. Якщо так просто вам сказати, крупний капітал забрав ліміточки на відкуп, тобто не було кому купувати альткоїни. І це було зроблено спеціально. Ліміточки на купівлю були забрані, і альткоїни просто опустили в ноль. Ви бачили, як падали альти, той же самий Атом впав до нуля, можна сказати так. Альткоїни деякі взагалі там коректувалися на мінус 80, мінус 70%. І це брилися плечі. Плечі, друге, півтора плече, одне, друге, всі плечі просто збрило з ринку. Всіх ліквідувало, хто лонгував альткоїни. Мене також ліквідувало частинку мого капіталу. Людей, які повторювали за мною копітрейдинг, також ліквідувало, на жаль. Я розповідав і попереджав, що ми не застраховані від падінь на ринку. Цей ринок маніпулятивний і може відбуватися все, що завгодно. І я завжди вам розповідаю, що основа для нас – це спот, спотові інвестиції. Купив монетку, виводиш на гаманець і тримаєш, так, навіть не на біржі. Для нас основа – це спот, і потрібно це вже усвідомити. Така ліквідація, друзі, вона спровокувала, тобто це відбувся каскад ліквідації, так. Не було кому купувати ці монети, і навіть дехто мені писав, що не було можливості навіть по маркету купити на біржі Binance. Біржа не дозволяла це купити монету по ціні, яка була вигідною, так? Тобто Аптос, для прикладу, по 2,5 бакса, ордера єлі-єлі там виконувалися, так? І це була чисто води маніпуляція.
І ця маніпуляція відбулася для того, щоб очистити ринок альткоїнів від високих плеч, тобто щоб в нього не було супротиву для подальшого росту. І вам цей момент, друзі, хто тримає альткоїни, хто до сих пір вірив в альтсезон, той, хто перевищив ризики, той, хто думає, що у нас найближчим часом буде альтсезон і він собі швиденько це все зробить. Послухайте мене уважно. Друзі, наберіться терпіння. Цей ринок, ви бачите, наскільки він маніпулятивний. І альтсезон буде, це маніпуляція ще раз підтверджує, що альткоїни покажуть колосальний ріст. Альткоїни, які ви набирали, які саме ось це скоректувалися, там, де збрилися плечі ось ці альткоїни полетять просто в космос. І тут питання буде полягати в тому, як ви будете діяти під час росту, тому що, знову ж таки, це не буде швидко відбуватися, не через місяць, не через два, як більшість думає, що у нас там 1-2 місяці, альтсезон і все, кінець, медвежий цикл. Друзі, на це все необхідно час, набратися терпіння, поступово це все робити, так, нікуди не спішити. І ось ця зона накопичення по альтам, яка досить довгий час тривала, прям, 1500 днів, якщо не менше, альткоїни деякі накопичуються. Ось це накопичення, воно не завершиться малесеньким ростом. І ось ці маніпуляції, ось ця ліквідація, вона ще раз мені підтверджує, що на ринку є оцей дикий захід, який працює без правил. Так, тобто маркетмейкери, маніпулятори, біржі, вони роблять на цьому ринку абсолютно все, що їм заманеться, все, що їм завгодно. І особливо з альткоїнами, ви це самі побачили. Так от, якщо є маніпуляція на падіння, так і буде маніпуляція на ріст. І такі ліквідації під час росту вони ще будуть. Я вам хочу порекомендувати, якщо ви торгуєте трейдинг або торгуєте на ф'ючерсах з плечами, то торгуйте тільки зі стопами, так? Тобто без ось цих ліквідацій, тому що під час росту будуть ще такі падіння на мінус 80, мінус 50%, і людей будуть лякати такими падіннями. Деякі альти почнуть рости, покажуть 10 іксів і потім скоректуються на мінус 80. Упадуть прям як камені, так, впадуть і потім знову покажуть ріст. І потім ще раз впадуть на мінус 80, і потім ще раз покажуть ріст. І ось ці маніпуляції будуть під час альтсезону. Це вже наглядно видно було на попередніх циклах, я вам про це розповідав. І ось ця маніпуляція мені ще раз підтверджує, що під час росту 100% таке буде. Так, будуть бритися плечі, друге плече, третє, п'яте, неважливо яке, вони будуть вибраватися, тобто ринок буде очищатися. І це все кошти наші з вами, друзі, ринок, біржі, вони забирають наші кошти. Так? Особливо від тих, які перевищували ризики, хто чересчур жадібний є. І ринок очищається від людей, які є чересчур жадібні, які перевищували ризики, які очікували альтсезон за 1-2 місяці. Так, не буде такого. Як бачите, альтсезон уже переноситься на 26-й рік. Знову ж таки, переносимо альтсезон, так, блогери переносять. Та потрібно підлаштовуватися під ситуацію на сьогодні, що відбувається на ринку. Є у вас можливість, то накопичуйте криптовалюту і скажіть своїм знайомим, нехай купують альткоїни, тому що потім буде пізно і будуть кусати локті, будуть приходити вже тоді, коли буде пізно. І знову ж таки, це не фінансова рекомендація, звичайно, я просто вам ділюся своїми думками. Тут основне, друзі, 99% часу тут потрібно просто нічого не робити. Просто купив на споті, І це саме найкраща стратегія на споті. Купив і нічого не робиш. І це важко. Так? Важко бачити, як альткоїни не ростуть. Ти купив, а воно падає, коректується, мінус 50, мінус 60%, мінус 70% деякі альти падають. І тобі здається, що воно вже ніколи не виросте. Друзі, під час альтсезону навіть шитки грьобані, які там валяються десь на дні, вони також ростуть, тому що ліквідність перерозподіляється і альткоїни показують ріст. Відповідно, ну не всі, звичайно, покажуть однаковий ріст, кожен альт буде, кожна монетка буде рости по-своєму. І я вам розповідав, що вам для кожного альткоїна потрібно розробити свою стратегію, як ви будете діяти. І це саме найголовніше. Давайте поговоримо, чим ця маніпуляція відрізняється від маніпуляції, яка була під час коронавіруса. Під час корони, коли було падіння, там відбувалося падіння на біткоїнові, на ефіріумі, на фондовому ринку відбувалося падіння. І ось ця маніпуляція, яка відбулася, ви в реальному часі її пережили. Я вас вітаю, друзі. Це такий момент, який ми будемо згадувати під час альтсезону. Так, наскільки було важко усидіти, втримати позиції. Ви це згадаєте, як страшний сон, будете згадувати, коли вже будете мати деякий прибуток на свій портфель. Це все проходить, друзі, і медвежий цикл забувається, негативні емоції забуваються, і зелені палички зроблять свою справу. Ви перевірите це, якщо ви, звичайно, будете мати терпіння і зможете дочекатися. Ось ця маніпуляція, вона, ось це падіння, воно було не таким, як під час коронавіруса. Ми бачили, як падали тільки альткоїни. Тобто їх відпустили, маркетмейкери, крупні капітали, вони відпустили просто альти. Біржі, неважливо, маркетмейкери, просто їх відпустили, нехай вони падають, відбувається каскад ліквідацій, біржа забирає кошти, наші з вами забирають собі кошти, близько 20 мільярдів собі загребли. І ось ринок очистився від лонгових позицій. Ринок альткоїнів чистий для росту. Немає лишніх пасажирів, окрім спотових. Так от, як будуть висаджувати вас, спотових інвесторів, ті, які набрали альткоїни на спот? Лонгістів, відповідно, вже побрили, так? Нас з вами, хто там лонгував, хто займався ботами, побрили. Спотових інвесторів, нас з вами, ті, хто набирали альти і продовжують зараз накопичувати, і ті, хто бояться, що альткоїни там не покажуть ніякого росту, неважливо. Ринок прийде до того діапазону, коли ви побачите на свій портфель беззбиток. Це буде відбуватися плавно, це не буде швидко відбуватися, це буде поступовий такий плавний ріст. Ви побачите згодом, як ваш портфельчик уже знаходиться біля нуля, можливо, деякий прибуток уже буде показувати 2, 3 ікса, можливо, 5 іксів навіть. Я скажу, що це невеликий результат. Вам ринок дасть можливість. Дасть можливість зафіксуватися, забрати вкладені кошти, вивести з ринку. І вам зараз здається це все як страшний сон. І є такі думки, я впевнений, в кожного з вас є такі думки, хоч би мені вже вийти з цього ринку, дай мені забрати хоча б те, що я вклав, і все, я покину цей ринок, Бог з ним, що там буде відбуватися з цим ринком, так, і я впевнений, що багатьох з вас є такі думки. Але ось ці маніпуляції, ось ці падіння, ось це накопичення, скільки років воно триває вже на альтах, друзі, більше, 4 роки ось це падіння триває. І ви маєте зрозуміти, що Ринок циклічний, і медвежий ринок, медвежка, вона розпочинається через ейфорію. Є невеличкий шанс, що в цей раз може бути все інакше, так, і хто так думає, окей, ставте ставку на цей сценарій. Сценарій, який має малесенький шанс на відпрацювання, але я вам розповідаю, що для того, щоб великим гравцям розподілити активи, усі шитки, їм необхідний час, їм необхідно зелені палички, їм необхідна ейфорія, тому що люди коли будуть приходити, коли новачки прийдуть, коли ваші знайомі, друзі, коли вони прийдуть? Тоді, коли будуть зелені палички, коли ви почнете заробляти, коли ваші знайомі почнуть також бачити деякий прибуток. Потім знайомі ваших знайомих почнуть бачити деякий прибуток і також будуть приходити, і це все відбуватися буде каскадно, так само, як ось ці ліквідації. Ти заробляєш, потім знайомий твій заробляє, бачить зелені палички, але люди просто не розуміють, скільки це часу буде тривати, як його правильно фіксувати, коли це робити, тому що я із цим стикнувся у 2021 році. Так, я не знав розуміння циклічності, не знав, як працює це все, не знав, коли фіксуватися. І в цей проміжок часу були люди, були блогери, які розповідали, що це, скоріше, вже все, це вже медвежий цикл, потрібно виходити з ринку. Але, друзі, мозги відключаються, так, включається жадібність, включається фомо, так, ти думаєш, що це тимчасовий відкат, бачиш на балансі там десяточку зелені, так, у мене тоді було близько 10 тисяч доларів, гарний прибуток, гарно примножив. Потім бачу вже 8 тисяч доларів через місяць. Я такий думаю, а воно ж відкатиться, так, це тимчасова корекція, воно відкатиться. Я ж купив фундаментальні монетки, вони ж по-любому відростуть, я ж не скам купив, я ж не мемкоїни купив. Воно відросте, окей, якщо вже там скоректується медвежий цикл, відросте, нічого страшного. 7 тисяч доларів, 4, 3 тисячі доларів. І ось так от залишився з монетками на 4 роки, залишився в просадки. Так от, друзі, щоб ось такої ситуації у вас не було, ви маєте зрозуміти уже сьогодні, що сьогодні ми знаходимося в тому діапазоні, коли альткоїни, вони не просто знищені, вони просто нікому, абсолютно нікому не потрібні і нікому не цікаві. Ні вашим знайомим, ні вам, у вас навіть немає бажання їх купувати, наскільки все огидно стало, наскільки вже тошнить від цих альткоїнів, наскільки тошнить від слова альтсезон. От саме таке необхідно цьому ринкові, щоб ви вийшли з ринку. Так, саме таке необхідно, щоб ви покинули свої позиції спотові, щоб ви зафіксувалися в нуль, в беззбиток, щоб ви нафіг викинули взагалі думки про альтсезон. Ось таке необхідно, і воно відбувається зараз в реальному часі. Я тут не прийшов, щоб когось там переубіждати, розповідати вам, що тримай свої альти, 100% ти заробиш. Я тут не для цього, друзі. Я тут для того, щоб люди, які хочуть заробити на цьому ринкові, вони мають зрозуміти, що це невід'ємна частина цього ринку. Ось це, що відбувається, ось ці корекції, ось ці просадки, ось ця капітуляція, коли ти бачиш на портфель мінус 90, навіть мінус 50%, неважливо, яка корекція. І тобі здається, що це вже все кінець, нічого не буде з цього. Саме в такі проміжки часу, друзі, це самі найкращі моменти, щоб купувати і продовжувати накопичувати, утримувати свої позиції, накопичувати, усереднювати саме прекрасні моменти. Так? Тому що ринок зараз, в даний проміжок часу, він очистився від всіх слабких людей, від всіх жадібних людей очистився, на альткоїнах особливо, так?
Все, немає хом'яків, немає, тут не залишилося. Хом'яки найближчі, які вже там тримають до сих пір свої монетки і злі на блогерів всіх, злі на цей криптовалютний ринок. Ці хом'яки, вони повиходять при найближчому відскокові в нуль, без збиток. Вони самі вийдуть, їх не потрібно тут змушувати. Люди самі повиходять. Потрібно вам просто це усвідомити. І давайте, друзі, я вам розповім свої помилки, які я також допустив, і при цьому падінню я також втратив деякі кошти. Це кошти, які були втрачені на ботах Veles. Так, ми запускали боти, тестували стратегії різні, і боти були без ціни, без стоп-лосів. Так, тобто це була ціна ліквідації. Звичайно, ніхто не очікував, що буде таке падіння, ніхто не знав. Я не перевищив особисто ризики, я не закладав туди весь капітал в боти, так, бездумно не робив ніяких дій таких бездумних. Прекрасно розумів, що це все високий ризик. Трейдинг, торгівля з плечами – це все високий ризик. Я надіюся, ви також це зрозуміли, хто втратив ці кошти. Ви також зрозуміли, що якщо вже торгувати ф'ючерсами, то тільки зі стоп-лосами. Якщо вже торгувати з ботами, то скоріше вибрати бота по біткоїнові, спекулювати, то спекулювати, скоріше всього, на споті. І, до речі, я зараз буду працювати над спотовим ботом, який буде також приносити прибуток, але без плеч, але буде також приносити прибуток. Зробив для себе деякі висновки. І я думаю, ви для себе також прийняли цей досвід, тому що це все досвід, друзі, ось ці ваші втрати, це все те, що вам необхідно перейти ось цей шлях, так, прийняти цю помилку, прийняти ось ці негативні свої емоції і зрозуміти, що це все відбулося із-за нашої жадібності. Якщо ти перевищив ризик, втратив більше, чим міг собі дозволити, відповідно, це вина твоя. Не ринку, не моя вина, це тільки ваша відповідальність, друзі. Так само буде під час росту, будуть ще помилки у вас допускатися. Я вам уже сьогодні розповідаю саме про спотові інвестиції, що на альтсезоні не вздумайте спекулювати, не вздумайте виходити з активів раніше, чим ви собі запланували. Так, не здумайте перезаходити, не здумайте взагалі спекулювати на споті, тому що це закінчиться дуже погано. Я вам сьогодні це розповідаю. Купили монетки, утримуйте свої позиції, нічого не робіть. І це саме те, що буде в скорому часі відбуватися. Що я очікую по ринку найближчим часом, найближчих півроку, рік. Звичайно, альтсезон уже всі зрозуміли, що альтсезон переноситься на 26 рік, а ринок альткоїнів не може так відновитися швидко. Йому необхідний час. Він не може так швидко підійти до своїх діапазонів, де він був місяць тому. І на ось це відновлення, мінімум відновлення, потрібно 1, 2, можливо, навіть 3 місяці часу. Я вам також розповідав, коли показував графік біткоін до золота, так розповідав, що коли біточок закріпляється над своїм all-time high, відбувається вже той самий альтсезончик. І також розповідав про графік золота, що коли золото починає коректуватися, там також на біткоїнові Досить часто відбувається той самий параболічний рух. Тому, друзі, цей ринок може в цьому циклі здивувати, так, і усі маніпуляції до сих пір підтверджують, що ринок готовий до цих маніпуляцій. Маніпуляції підтверджують, що будуть маніпуляції. Ну, це, звичайно, трошки не так розповідаю, але я думаю, ви сенс зрозуміли, що ринок буде далі брити людей, новачків і особливо тих, хто перевищує ризики. Далі буде бриття відбуватися, і особливо на альтсезоні. Тому ваша задача під час альтсезону, коли вже відбудеться той самий ріст, ваша буде основна задача, величезна задача, друзі, запам'ятайте собі, це зберегти ваш капітал і не лізти в ці ризиковані взагалі проекти, не лізти в ризиковані, не перевищувати свої ризики. Заробили якусь копійочку на споті, так, заробили взагалі з портфеля там з 10 тисяч зробили 100 тисяч або 200, неважливо. Все, старайтеся зберегти цей капітал, старайтеся його не перевищувати ризики. Якщо вже там будете щось робити з тими коштами, то, звичайно, не там, де обіцяють вам по 100% в місяць. Так, тобто, ну, потрібно про це вже будемо розповідати потім, але, знову ж таки, друзі, я хочу вас підготувати до того, що буде далі відбуватися. І в 26-му році, вже в першому кварталі, я думаю, ну, якщо в нас відбудеться це швидко, так, відновлення по альтам, то дійсно ми можемо побачити з вами досить в скорому часі побачити вже ріст на альткоїнах. Але я певний, що це не буде так швидко, так, потрібно буде час. На альтсезон, на зону розподілу також необхідно час. Ось це падіння і продовження капітуляції, воно просто ще раз підтверджує, що все йде, як було раніше. Так, циклічність підтверджується, структура підтверджується. Можливо, не в таких ідеальних таймінгах, як ми собі представляли, уявляли раніше, але все наразі відбувається так, як було на попередніх циклах, друзі. Наберіться терпіння. На ріст альткоїнів, на ставлення пікових значень, я впевнений, що потрібно буде мінімум рік часу. Мінімум рік часу, друзі. Так? Тобто це не означає, що альткоїни там будуть ще рік валятися. Рік часу на розподіл альткоїнів, тому що це процес, який не потребує доволі багато часу, і маркетинг потрібно запустити, і потрібно, щоб новачки приходили і дати їм можливість, щоб вони заробили в цей момент, так, щоб ліквідність прийшла. А люди не зможуть прийти за 1-2 місяці, вони просто не встигнуть прийти і купувати альткоїни. Це доволі мало взагалі часу відбудеться. Хоча, якщо дійсно у нас там буде зараз найближчим часом за 1-2 місяці альти виростуть там на 100-200 іксів, то понятно, що жадібність знову з'явиться і буде інтерес до альткоїнів. Але знову ж таки, друзі, я вам розповідаю, що потрібно доволі багато часу. Ну, відповім, давайте, друзі, на запитання, чи змінилися мої цілі по альтам, чи я почав зменшувати свої орієнтири по деяким альтам. Скажу, що ні. Так як я очікував альткоїни, так як я їх розраховував, те й воно залишається. Просто ми лише в моменті побачили ось цей сквіз, ось цей дамп. Немає різниці, по якій ціні, особливо ви там купите ці монети, так? Якщо вони все одно прийдуть до цих діапазонів, ви все одно будете в прибуткові. Так, можливо, буде відрізнятися той самий прибуток, але нікому ніколи не вдасться відкупити саме дно. Просто потрібно це собі усвідомити. Якщо вам здається, що ви хочете відкупити саме донишко, саме дно, це ваша жадібність. Це наша з вами жадібність. Мені також це хочеться зробити, кожному хочеться зробити. І всі криптани сьогодні, в даний проміжок часу, усі 99% Всі сьогодні знаходяться в просадці. Ви не єдині, ви не особливі, ви також сьогодні маєте деяку просадку. Ну, хто відкупив, звичайно, ось це падіння, прямо на сквізові, на ось цій свічці вдалося відкупити, то вітаю вас, доволі непогана точка входу. Але більша частина людей просто всі сьогодні знаходяться в корекції. Ваші портфельчики сьогодні у всіх в мінусі. І в мене також потрібно цей шлях перейти. Той, хто думає, що він прийде в ринок і купить одразу все полетить, друзі, я вам бажаю успіху. І, скоріше всього, такі люди прийдуть уже під час сезону розподілу. Так, їм буде вести, казатися, що їм повезло, фортануло, експерти вони будуть вважатися, почнуть свої там YouTube-канали робити, так, і думати, що вони там все знають, але побриють їх на раз-два. Так. І ви маєте зараз колосальний потенціал, колосальний досвід, який вас навчить, що просадки і корекції – це можливості. Але коли це відбувається вже під час медвежого циклу, вам просто потрібно зрозуміти наперед, що щоб не залишитися з альткоїнами на 3-4 роки наперед і бачити просадки мінус 90 по портфелю великий проміжок часу, вам потрібно розуміти, що ваша жадібність – це ваша основна проблема. І вона буде вас супроводжувати весь цей проміжок часу, під час росту, під час альтсезону. Ця жадібність, вона буде вашим ворогом всередині. І з нею ніяк не будеш боротися, її не перебореш, але ви зможете її контролювати. Так? Контролювати вам допоможе стратегія і дисципліна. Стратегія, вона дозволить вам визначити конкретні цілі, конкретні діапазони і не піддаватися фому. В своєму закритому каналі я вам навіть відкрито розповідав деякі цілі по альтам. Я вам навіть показую, друзі, третя ступінь росту, так, розповідаю, вже відкрито ділюся, вже там немає ніяких, по суті, секретів, і хто уважний, він просто це зрозуміє, що деякі альти почнуть фіксуватися на 7 іксах від нашої середньої точки входу, плюс-мінус. На 7 іксах тільки починаєш перші фіксації своїх вкладених коштів. На 7 іксах, друзі, не на 2, не на 3 іксах. Як тільки ти почнеш там забирати, ти вже будеш мати доволі непоганий результат, чим більшість. Так, тому я вам розповідаю, що потрібна стратегія і розуміти, як ти будеш діяти під час альтсезону. Якщо вам здається, що ви заберете весь рух, тобто купите там Аптос по 2 долара на всій ціні свічці, так, і заберете самий хай по 300 чи по 400 доларів, скільки там буде Аптос. Якщо вам так здається, то повірте, це просто нереально це зробити. Я постарався забрати деяку частинку цього пирога, так, забрати деякий рух, хоча б 50%, якщо вдасться забрати цього руху, це вже буде доволі непоганий результат. Тому, друзі, завжди жадібність буде нас супроводжувати, так? Завжди вона буде нам розповідати, щоб ти зайшов на самому дні, вийшов на самих хаях, але саме із-за цього люди і втрачають, так? Саме із-за цього, що тобі ще мало, тобі ще хочеться більше, і потрібно просто це контролювати, так? І це боротьба кожного із собою, Всередині вас вам потрібно вже з собою домовитися, так, розуміти. Якщо ви не будете контролювати цієї жадібності, то будуть ось ті бриття, ось ці ліквідації, як відбулося вчора вночі, так, ось ці ліквідації, і багато людей втратили свої кошти, дехто втратив свої взагалі капітали повністю спотові, тому що брилися не тільки ф'ючерси, а й також ті, хто ставили свої монетки в займ, ті, хто використовували лупінг стратегії, так, хто в DeFi працює, він знає. Побрили всіх. Тобто абсолютно ринок очистили. Монетки відібрали, крупний капітал відібрав монетки тихенько собі, і все. Ось так очистився ринок. Якщо вам здається, що там уже всі в ринку і нас багато, друзі, ось ці монетки, які ми з вами понабрали, це ну просто пиль, це, не знаю, 1-2%, можливо, навіть менше, ніж 1% від загального об'єму, який ми з вами маємо. Більша частина монет, всі монетки знаходяться в крупних капіталів. І ось ця маніпуляція, вона дозволяє їм зробити ще більше монет, відібрати з ринку. Бачите, що не давали навіть купити на біржі по гарній ціні, не давали купити. Ну для чого це зроблено? Понятно для чого? Щоб <laughs> не дати хом'ячкові купити гарну, по гарній ціні. Там просто відібралися монетки, друзі. Під час цієї корекції відібралася велика частина монеток. Крупним гравцем, крупним капіталом. Я думаю, що не просто ж так вони відбираються, не просто так ось ці маніпуляції відбулися. Так само, як і вниз, так само буде і вверх, друзі. Вам потрібно просто до цього дочекатися, так, дійти, пройти цей шлях. Ніхто не казав, що вам буде легко. І щоб отримати ось цей ненормальний, неадекватний результат, ось ці ікси іксів, так потрібно робити неадекватні дії, потрібно діяти взагалі як сумасшедший на цьому ринку, як божевільний, друзі. Вам потрібно зрозуміти, що ці ікси, ось ці божевільні ікси, 1000, 500, 200, 100 іксів, вони робляться саме тоді, саме в такий проміжку часу, так, коли ти купуєш, коли нікому воно не потрібне, і коли ти будеш вже там фіксуватися на доволі непоганих значеннях. Зрозуміти, що це непростий шлях, він нелегкий, ніхто вам не казав, що буде легко на споті, так, і тут головне втриматися, не піддаватися емоціям, і якщо вам важко, перевищили ризики, то це тільки відповідальність на вас. Повірте, я думаю, що ринок не закінчиться там ось так, як він зараз є, так, що медвежий цикл і все. Я не думаю, що він так закінчиться. І я ставлю на це свої особисті кошти, ставлю ставку свою, розповідаю вам, що я готовий чекати, скільки необхідно буде, я дочекаюся цього альтсезону, так і заберу своє те, що я заслужив на цьому ринку. Тому ось така вам думка. Надіюсь, ви для себе також зробили деякі висновки. Якщо ви хочете отримати гарний результат, то вам в такі проміжки часу потрібно не боятися, а діяти, приймати на себе агресивні рішення, неадекватні рішення, нерозумні, можливо, для когось, тому що яка здорова людина буде заходити зараз в криптовалютний ринок, інвестувати? Та, звичайно, воно ж скам, воно нікому не потрібне.
Це ж тільки глупці будуть якісь купляти такі монети і зараз інвестувати в альткоїни. Тільки дурні будуть це робити. Я думаю, вам знайомі ваші таке розповідали. Тому ось така думка, і більша частина людей прийде, як завжди, вже набагато пізніше. Бажаю нам всім пройти цей досвід, так, і дочекатися до цього моменту, коли всі ці слова, які я вам розповідаю, вони виявляться 100% правдивими, і ви це дізнаєтеся на своєму досвіді. Тому, друзі, ось така інформація. Бажаю вам всім профіту і величезного терпіння.